Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо правила безпечної поведінки, коли ви самі вдома. Адже щоб вдома все було добре і безпечно для вас, треба знати правила поведінки. Саме правила-помічники допоможуть у разі небезпечної ситуації. Дітки, а що ж таке небезпека? Що таке небезпечна ситуація? Давайте згадаємо. Правильно, небезпечна ситуація – це якщо трапилась пожежа. Або хтось травмувався чи обпікся. О, а може злочинець хоче проникнути у ваш дім. Все це є небезпечні ситуації. Дітки, а як же їх уникнути? Давайте подумаємо разом. Дітки, що ви бачите на малюнку? Так, це будинок. Ситуації, які ми зараз будемо вивчати, можуть статись саме вдома. Тож слухайте уважненько. Що це? Правильно, це вхідні двері. А в чому ж небезпека? Дітки, ми з вами знаємо, що кожного дня нас оточує велика кількість людей. Здебільшого це люди, яких ми знаємо – рідні, друзі, знайомі, сусіди. Але ви маєте знати, що трапляються і погані, непорядні люди. З ними потрібно бути дуже обережними. Двері потрібно закривати, адже часто злодії намагаються потрапити до житла саме через незачинені двері. Дітки, якщо ви залишились вдома самі і хтось раптом постукав у двері, не лякайтесь і, головне, ні в якому разі не відчиняйте. Що б вам там не говорили ті незнайомці, відчиняти не можна. А це у нас, так, відчинене вікно. А в чому ж небезпека? Як гадаєте? Так, не можна гратись біля вікна, якщо воно відчинене, адже по необережності з нього можна випасти і травмуватись. Будьте дуже уважні й обережні. Дітки, подивіться уважно та назвіть предмети, що з'являються.
Всі ці предмети є в кожному домі, а давайте подумаємо, чи безпечні вони, чи небезпечні. Так, предмети небезпечні, саме тому обов'язково мають своє місце в домі. Дітки, а чи можна грати з цими предметами? Не можна. А чому? Хоч всі вони дуже потрібні в домашньому використанні, та для діток є небезпечними. Давайте роздивимося наступні малюнки. Це ліки. Чи можна їх брати діткам? Ні, не можна. Ліки небезпечні, їми можна отруїтись, якщо вживати без нагляду дорослого. Миючі засоби також не іграшки. При потраплянні до організму можуть нанести велику шкоду, опіки, отруєння. А ось ножем і ножицями можна порізатись, будь обережним. Не бери ці предмети без дорослих. Молодці, дітки! Тож давайте повторимо три правила безпечної поведінки вдома. Не можна відчиняти двері незнайомцям. Не можна гратись біля відчиненого вікна. Без дорослих не можна брати гострі предмети, миючі засоби та ліки. Молодці, малята! Дякую за увагу і до наступних зустрічей! З любов'ю, Катерина Ігорівна.